Так, доброго дня. У зв'язку з ситуацією по розкладам по Донецькій області я хочу подивитись ось що. Саме Донецьку область, тому що Луганська область окупована. Тому я дивлюсь Донецька область. Чи буде деокупація військовим шляхом Донецької області до кінця 2023 року? Давайте так. Деокупація Донецької області військовим шляхом повністю в адмінкордонах Донецької області до кінця 2023 року. О, дуже хочуть, військові хочуть і роблять все це для цього. Військові молодці. Деокупація. Давайте. Військовим шляхом. Не вистачає ресурсу. Для цього в нас не вистачає ресурсу. Розробляються плани, продумується кожен хід, але не вистачає ресурсу. Допомога йде. Допомоги не так багато. Не вистачає цього ресурсу і, на жаль, сили там багато. Там багато сили, яку треба подолати. Є якісь договори знову. Військові дуже хочуть. Якщо буде допомога потрібна, то буде. Якщо дадуть потрібну допомогу в потрібній кількості, на жаль, не дають. Сила. Сила є. І там велика сила, і наша велика сила. Але не дають потрібну допомогу, на жаль. Військовим шляхом можливо, але давайте так. Чи буде деокупація Донецької області до кінця року шляхом переговорів? Домовленостей, переговорів. Чи буде повністю деокупація Донецької області в адмінкордонах шляхом переговорів до кінця 2023 року? Домовленості, переговори. О, вже йде. Домовленості таємні, йдуть домовленості якісь. Знову випадає чоловік. І так. Ух, все можливо. На жаль, все можливо, боже мій, яка там торгівля по цьому. Є якісь договори, таємні договори є, вони зараз теж обговорюються. Таємні, хитрі договори. Хтось зацікавлений в цьому кошмарі. Щось не так, буде неочікувано. Що ж буде? Щось буде. Це закінчення якоїсь зарази. Потім скажемо. Буде, деокупація якась буде. Невже хочуть? Давайте подивимось ще. Тоді. Чи буде. Так, як би сказати зараз? Добре, деокупацію військові хочуть, ті теж давлять про це. Наших давлять взамін. Щось буде, якийсь результат. Треба буде ще подивитись. Тобто всі варіанти проробляються. Всі можливі варіанти, що завгодно зараз, можливо, в Донецькій області. Тому треба ще раз буде зробити розклад пізніше. Тому що, бачите, варіантів багато, що може бути.